Юридичним відділом Бучанської міської ради.
Що відбувається? Поясніть. Два роки йдуть суди з цією землею, вже були, ну, всі, мені здається, інстанції, земля поки що не повернута громаді. Що відбувається?
Бучанська міська рада е, подала до суду заяву про перегляд рішення Ірпінського міського суду від сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку з нововиявленими обставинами. Безпосередньо на сьогоднішній день на десяту годину було призначено судове засідання і перше слухання по цій справі. Проте безпосередньо, коли е, наступив час розгляду, секретар судового засідання повідомила, що справу знято з розгляду у зв'язку з тим, що е, матеріали судової справи витребувала прокуратура Київської області.
А які нові обставини?
Безпосередньо нові обставини вони зазначені у заяві про перегляд судового рішення.
А які?
Під час судового розгляду, коли ви будете, ви безпосередньо дізнаєтеся.
Ну, а які? Ну, скажіть вже.
Обставини, якщо так коротенько обмалювати картину, є інші судові рішення, в яких говориться, що земельні ділянки, які входять в умовну площу вісімсот дев'яносто, це є землі житлової та громадської забудови. Це якщо коротко.
Це оця лісова територія.
Без, безпосередньо вісімсот дев'яносто гектарів, про які говорив суд у своїх рішеннях, в тому числі і Верховний. В нас є судові рішення, в тому числі і Ірпінського міського суду, які набрали законної сили, в яких говориться, що деякі з цих земельних ділянок в межах умовної площі належать до житлової та громадської забудови. Саме це є нововиявлені обставини. Безпосередньо збиралися сьогодні подати доказову базу на підтвердження своєї позиції. Ну, на жаль, не склалося у зв'язку з тим, що не відбулося судове засідання.
А міська, власне, міська рада, яку позицію при ви хочете її повернути цю землю чи залишити там, де вона зараз є?
Е, дуже цікаве питання, знаєте, воно не зовсім є коректним, оскільки, е, власне, вісімсот дев'яносто гектарів – це є е, місто Буча, це містоутворююча територія. Е, на жаль, при попередніх розглядах, зокрема, коли ну, відбувалося два роки тому судове засідання, цих аргументів і тих доказів, які в нас є в наявності, суд чомусь не прийняв і взагалі не надав їм зовсім ніякої оцінки. Судове засідання, де справа нараховує декілька томів, відбулося за, за два рази буквально. І на другий раз вже було рішення суду на сто тридцять аркушів. Тому, відповідно, не, не, скажімо, не ставлячи під сумнів позицію суду і законність, обґрунтованість рішення, все ж таки в рамках тих правових процедур, які існують, а це перегляд за нововиявленими обставинами, ми звернулися. Вважаємо, що ці обставини є суттєвими, вони не були враховані судом при розгляді справи і при прийнятті попереднього рішення. У нас є необхідна доказова база, і ми готові доказувати, відстоювати свою позицію в суді. І все ж таки З надією на те, що суд винесе законне, обґрунтоване та справедливе рішення, яке буде відповідати і всім нормам матеріально-процесуального закону, і, зрештою, об'єктивній дійсності та інтересам громади.
Ну я не зрозумів, повернути чи залишити так, як вона є, ця земля?
Вона, зрештою, якщо ви були в Бучі, вісімсот дев'яносто гектарів, про які йде мова, це містоутворююча територія, це, власне, і є місто.
Угу.
Тому, власне, як такого повернення, вилучення
Ну, ті землі, про які ново, ну, нововідкриті обставини. Я так розумію, це Бучанські Межигір'я, це оці незаконно приватизовані чи з такими, за, за якимись брудними схемами приватизовані землі.
е, в рамках, так, в рамках, в рамках безпосередньо цього процесу ні про які Межигір'я не йде мова, йде мова про відстоювання, скажімо так, територіальних меж міста Буча в затверджених межах, це територія затвердження рішенням обласної ради в площею дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім гектарів.
Що з ними буде?
Згідно рішення обласної ради, відповідно тих землевпорядних докум-, цієї землевпорядної документації, ця територія безпосередньо належить до території міста Буча і відноситься до жеме-, до земель житлової та громадської забудови. Це все є підтвердженим, у нас є вся необхідна доказова база, тому говорити про повернути, не повернути, якби ця територія була дійсно якоюсь відокремленою і засаджена лісами, це одна справа. А інша справа, що на ній знаходиться власне населений пункт. Тобто абсурдність в деякій мірі цієї ситуації, що, власне, витребовувати чи не витребовувати немає що, тому що це, власне, є місто. Витребовувати чи не витребовувати місто, ну це
А якого року цей план?
безпосередньо дві тисячі четвертого року рішенням було затверджено Київської обласної ради.
Угу.
Проект землеустрою виготовлявся впродовж дві тисячі другого — дві тисячі третього років. Безпосередньо пройшов всі необхідні погодження, отримав позитивний висновок державної землевпорядної експертизи на відповідність законодавчим актам, вимогам, власне, проектам тим землеустрою, які відбувалися. Тому ще, окрім цього, слід наголосити, що коли місто Буча отримало статус міста обласного значення, безпосередньо це складна процедура погоджень. Бучанська селищна на той час рада зверталася до Київської обласної ради, яка в свою чергу зверталася з клопотанням до Верховної Ради надати статусу селищу Буча місто обласного значення в існуючих межах дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім гектарів, включаючи цю територію вісімсот дев'яносто, яка зазначалася як територія житлової та громадської забудови. Тобто національний парламент підтвердив належність цієї території місту і підтвердив е, цільове призначення цих земель, житлова та громадська забудова. Тому, власне, в тому числі і на ці моменти, яким взагалі не було надано оцінки під час попередніх судових засідань і розглядів, ми також хочемо звернути увагу суду. Безпосередньо у нас є всі необхідні документи і вся необхідна інформація з цього приводу. Ми готові надати суду для об'єктивного вивчення і винесення, зрештою, обґрунтованого і виваженого рішення.
Добре, дякую.
Е, мені як керівнику цю землю. Цій землі, базі цій сто років. Ви уявляєте, який, який абсурд? Чи ті будівлі, які будував меценат Терещенко? Получається, що сьогоднішня влада має відповісти за це. Оце такий абсурд, який доводить до того, що людина, яка побудувалася п'ятдесят чи шістдесят років назад, попадає в неправове поле. Це нонсенс, це, це цинізм тих, хто, хто ці речі приймав. Наприклад, навкруг нашої бази забудовувались, розбудовувались і будувалося житло одноповерхове на, на площі гектарів п'ять. Це одноетажні будинки, контора, до сих пор перша контора машино-тракторної станції збереглася, вона є сьогодні, існує. Зберігся клуб, в якому проживають зараз діти наших ветеранів. І це все називається ліс. Тому ми прийшли доказати, що це не ліс, що це землі громадської забудови, територіальної громади і таке інше. Наприклад, вони навіть позначають територію міської ради, ратуші нашої, території лікарні, що це ліс. Ви уявляєте, який це абсурд, нігілізм, який правовий. Або ж е, Буча заснована на, е, е, історично на трьох селах. Село Яблунь, ні, ні, Буча, місто Буча засновано на трьох селах. Це село Яблунька, центральне село нашого, нашого міста сьогоднішнього, це Мельники і Ястремщина. І вони показують цим селам по тисячу років уже. Історично люди і знають, що там були млини, що там, що там були.
Ліс чи не ліс? Питання, що це не мала право рішення приймати Селищанська рада. Ви зрозумієте? Не вона має, це не
Будівельному бізнесу і дерибану землі створить оцей шабаш біля, біля суду і ступеньку адмінресурсу і проплаченої влади.
А що, що за слухання в суді, власне, поясніть, да.
Тобто пан Бучанська міська рада за підписом Федорука звернулася з заявою до суду щодо перегляду рішення Ірпінського суду та постанови Верховного суду України щодо скасування злочинного рішення Бучанської ради про переведення земель лісового фонду та категорії забудови, а також щодо повернення А також щодо витребування на користь держави чотирнадцять гектарів Бучанського межигір'я з власності Калєтніка.
Тобто ті, вони, знову ж таки, Бучанська міська рада стає на бік.
Знову таки Бучанська міська рада захищає знищення лісу, того дерибану землі та власність пролетарія Калєтніка.
Добре, дякую. А там зараз, до речі, що там? Там зняли забор, щось розібрали?
Ні, все поки що так і залишилося.
Все? Все як є. Дякую.
Приходять до мене і просять мене як військового капелана їх захистити. Я кажу, а чому до мене? Чому ви не звертаєтеся, допустимо, до суду, до цього? Вони кажуть, ми нікому не віримо і довіряємо ми тільки тобі, тому що от ти нам допомагав і до, і в момент похорону, і, і в ідентифікації тіл, і ми просто навіть не знаємо, до кого з таким питанням підійти. Ми не можемо оформити свої права власності, ми не можемо нічого зробити тільки від того, що оцей абсурдне рішення суду розділило Бучу на дві частини. І тепер люди питаються, одна вулиця на другу, і одна вулиця відноситься до земель лісової категорії, друга не відноситься. Хоча, якщо ви приїдете на місце на Бучу, я вам покажу ці мікрорайони. Там немає лісових е, дерев таких. А хоча є зараз те, що рахується лісом, то, допустимо, років сорок назад воно не було лісом. Я знаю людей, які садили цей ліс. І тепер, звісно, це ліс. То як його рахувати? Воно ліс чи не ліс? І воно все входить в межі Бучі. І рішенням обласної ради задовго ще до цього всього колапсу Буча визнана в, ме- в своїх межах територіальних як одне місто, от, з одною територією, а не з декількома територіями. І в дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році, коли, коли Буча отримала статус міста, її теж визнали в цих же межах. То навіщо ділити ту Бучу на, на частини? Якщо є питання по незаконному виділенню цього бучанського межигір'я, то я думаю, що треба одне від іншого відділити і займатися або одним, або іншим. А розділяти громадськість на дві ворожуючі сторони – це не наш метод. Буча завжди була гостеприємною, завжди всіх вітала і раділа, що до неї хтось приїжджає.